Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, яка нині пора року? Так, зима, а яка погода на дворі? Холодна, морозяна, сніжна. Так, дітки, зима – це скрутна пора і для звірят, і для пташок. А як ви думаєте, чому? Як вони почуваються узимку? Так, їм холодно, але ще більших прикрощів завдає тваринкам і пташкам глибокий сніг, який вкрив всю землю і позбавив їх корму. Тому пташкам взимку дуже холодно і голодно. Вони страждають, пташки прилітають з лісу ближче до людей і просять їх про допомогу. Зранку іноді можна почути, як маленька синичка жалібно пищить. Пінь-пінь-піть, пінь-пінь-піть, стільки снігу скрізь лежить, снігу, снігу на гілках, не дістать мені комах. Дітки, як ви думаєте, що хочуть маленькі синички? Так, їсти. Синички голодом намлілись. Така зима, така зима, оце б у вирій полетіти, так батьківщини ж там нема. Горобець біднесенький на віконце сів, їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив-джив. Пожалійте пташечку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Дітки, як ви думаєте, чи можемо ми з вами допомогти зголоднілим пташкам? Так, звісно. А як ви думаєте, що потрібно зробити? Так, підгодувати їх. Зиму як прожить пернатим, вітер снігом гра лопатим, бурянці позасипав острівки пожовклих трав. При стежках лиш де-не-де вигляда стебло руде. А лаштуймо годівниці для горобчика й синиці, коноплянку і вівсянку, бачу зранку біля ганку, їх узимку не до співу, хоч знайти б якусь поживу. Дітки, погляньте, що ви бачите на малюнку? Так, це годівничка для пташок. А що роблять пташки? Так, їдять. Як ви думаєте, хто зробив таку їдальню для птахів? Люди, дітки, молодці. Погляньте, скільки пташок прилетіло на частування. Так, багато. Давайте подивимося уважно. Що це за пташки? Так, це синички. Дітки, а давайте подивимося, що поклали у пташину годівничку. Малята, ось таку їжу кладуть до пташиної годівнички. Горобчик любить крихітки хліба, зернятка, а синиці, наприклад, смакує шматочок несолоного сала. Треба його тільки підвісити на мотузочку, щоб сало справді дісталося синичкам, бо якщо його покласти просто на поличку годівнички, то ним може поласувати наш Мурчик. Деякі пташки люблять сушені ягоди шипшини, горобини. Давайте ми з вами пограємо в гру.
Відгадаємо, якої пташки це замовлення. Давайте подивимося, що поставили дітки. Так, зернятка, овочі, фрукти. Як ви думаєте, які пташки його люблять? Так, сороки та ворони. На іншому малюночку, що у нас? Сало і різні зернятка. Ми тільки що з вами розмовляли. Хто любить сало? Так, синичка, молодці. Дивимося далі. Ой, це сушені ягоди горобини, калини. Хто таке їсть? Так, снігур. А якої пташки замовлення? Різні зернятка. Так, це горобчик. А хто би поласував ось такими зернятками? Так, голуб. Дітки шишками, жолудями, горішками любить ласувати дятел. Молодці, давайте ми з вами згадаємо, щоб підгодувати птахів, малята зробили пташинну що? Так, їдальню, годівничку, туди вони поклали зернятка, хліб, насіння, ягоди і навіть шматочок сала. Як ви думаєте, скільки пташок прилетіло до годівниці? Так, багато. І такій їжі птахи дуже зраділи. Дітки, давайте подивимося, хто прилетів до годівнички. Так, це і дятел, і голуб, і синичка. Молодці, дітки, ми з пташками вам кажемо дякуємо і до побачення, до нових зустрічей!